Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розберемо дуже важливе запитання початківців. І що саме цікаве, не тільки початківців. Я знаю багато людей, які по кілька років займаються йогою, але досі не вирішили цього питання. Отже, це початок практики. Отже, положення з рівною спиною і перехрещеними гомілками. Воно повинно бути вам просте і зручне. Тобто, якщо вам складно сидіти в цьому положенні, якщо вас завалює назад, і ви тримаєтеся просто за рахунок м'язів преса і спини, або ви виповзаєте вперед, але у вас сильно навантажується при цьому спина і починає боліти через деякий час, то це ненормально. Тоді вам треба адаптувати це положення. Тобто не треба сидіти і терпіти. Ви маєте бути в цьому положенні абсолютно розслаблені. Тобто тут включаються тільки м'язи спини і те м'язи-стабілізатори. Тобто ті, які ви, ну, якби свідомо не контролюєте. Ви зафіксували правильну поставу, і вона у вас є. Тобто це звичка, це звичне положення тіла, тут не працюють додаткові м'язи. Отже, якщо вам незручно, то користуйтеся тими лайфхаками, які я зараз дам. В чому суть? Суть в тому, щоб сісти на сідалішні бугри. Сідалішні бугри – це дві таких кісточки, на яких ви сидите на стулі, коли ви сидите з рівною спиною. Якщо ви сядете на жорсткий стільчик, то ви відчуєте сідалішні бугри. Отже, якщо у вас коліна піднімається вище, ніж якби таз, тобто подвздошні кісточки таза, то вас вже завалює назад. Тобто у вас вже спина йде в скругління. Ви вже не зможете її випрямити, тому що таз завалився назад. Якщо таз виведений в вертикаль, тоді у вас може бути рівна спина. Якщо тільки таз завалюється назад, все, рівної спини у вас не буде, ви будете триматися м'язами преса. Отже, що ми тоді робимо? Ми тоді підкладаємо подушку або йога-блок під таз. Підклали, сіли, перевірили, чи можемо ми випрямити спину і розслабитися. Тобто, якщо в нас коліна, по суті, опустилися нижче, да, на рівень, наприклад, кріплення ноги, оцього суглоба кульшового, то все, ви можете випрямити спину. Якщо коліна не опустилися, вони залишилися вище, то тоді ми підкладаємо ще один кубик або ще вищу подушку і сідаємо зверху. І таким чином регулюємо це положення. Але це ще не все. Є альтернативні положення, які ми можемо використовувати навіть без використання кубиків. Якщо нам це положення не вдається і нас завалює назад, ми будемо працювати з кульшовими суглобами, відповідно, колись в нас воно вийде. Але доки не виходить, то ми можемо сісти тазом на п'ятки. Отаким чином.
Раз і два. У нас рівна спина. Якщо в цьому положенні є дискомфорт, дуже часто розповсюджена ситуація, коли в людей не кладуться підйоми на підлогу. Тобто ноги отак от крючками залишаються, і їм просто боляче сидіти на підйомах. Боляче отут, тобто сильно впираються підйоми в підлогу. Тоді це положення також вам не підходить, бо сидіти отаким чином це вже не дуже вірно, бо тут, ну, йде ізлам ступні, тобто ми сидимо на пальцях ніг, це теж невірно. Тоді ми можемо це положення також адаптувати і ще по ходу паралельно розтягувати підйом гомілкостоп. Що ми робимо? Ми беремо кубик і підкладаємо його між п'яток під таз. І сідаємо зверху, але підйоми ми намагаємося покласти. Таким чином. Якщо цього замало, все одно ви відчуваєте напруження або в колінах, вони сильно зігнуті, або все ж таки підйом давить в підлогу, то ми беремо ще один кубик і підкладаємо ще один кубик під таз і сідаємо. І таким чином ми знімаємо навантаження з підйомів, з колін і отримуємо положення з рівною спиною, в якому ми можемо теж сидіти в медитаціях та під час пранаям, тобто під час дихальних пауз. Отже, два таких варіанти використовуйте і не думайте, що терпіти – це нормально. Тобто в йозі не треба нічого терпіти. Треба шукати такі положення, в яких вам буде комфортно і ви будете відчувати ефект. Тобто ви будете отримувати користь. Тобто там, де треба розслабитися, там треба розслаблятися і слідкувати за диханням, слідкувати за тілом, спостерігати за станом, а не сидіти і триматися спиною пресом і думати, коли це мучіння нарешті закінчиться. Отже, якщо у вас залишилися запитання, то задавайте їх в коментарях. Якщо інформація була корисною, не забувайте реагувати і ставити лайки. Буду дуже вдячна за те, що ви будете допомагати росту цього каналу і мотивувати мене знімати нові відео. Отже, до зустрічі!